Доброго дня, любі друзі! Сьогодні знову на каналі Смачно з любов'ю з Валентиною. Сьогодні я приготувала ось такі смачні бутерброди, можна сказати, да, з темних булочок. Але це може бути і хорошою закускою, і також може бути як самостійне блюдо гаряче, добавок до ваших рецептів, до ваших блюд, які ви вживаєте. Можна і на свято, я пропоную вам приготувати на Новий рік, це швидко. Їх можна готувати, коли якісь гості дуже швидко приходять, ви ще не готові, це буквально готується дуже швидко. Тож готуйте, мої любі, разом зі мною, і зараз я покажу, як я це готую. Ось подивіться, я показувала, які вони в розрізі. Смачні, запашні, м'які і дуже красиві і корисні бутерброди. А зараз я покажу, як я буду готувати цю смакоту. Це може бути як і закуска, і як тости. Для цього я взяла дві ось таких темні булочки житні, дві великі печериці, одна цибулина, п'ятдесят грамів сиру моцарела, дві столові ложечки майонезу, сіль, перець і нерафінована олійка. Булочку я розрізаю пополам, ось так ножиком, і в руці просто веду і ріжу її пополам. Получається ось такі дві половинки. З середини, теж ножиком, я ось так іду по кругу, трішечки обираю м'якоть. Трішечки. Ось так. Сир я потерла, і я також використаю ще один зубчик чеснику. Зараз я буду переходити до плити. На сковорідку я вляла дві столові ложечки нерафінованої соняшникової олії, розігріла і висипаю цибульку. І хай вона готується майже до готовності, десь хвилиночок чотири-п'ять. Цибуля майже підсмажилася, сюди я додаю грибочки. Шампіньйони також перемішую. І теж нехай на середньому вогні вони підсмажаться майже до готовності.
Пройшло чотири хвилиночки, з цибулькою разом грибочки приготувалися. І я зараз на таку терочку потру один зубчик чеснику. І ще одну хвилиночку все разом побуде на сковорідці, посмажиться. Ось так я перемішаю. Так, все. І наші приготувалися. Я їх трішки присолю. Десь одна щіпочка солі, приперчу. Так само одна щіпочка перцю. Все це я перемішаю. Місочки ось так ложкою. Дві столові ложечки майонезу. Королівський я взяла. Домашній не робила, не було. Дякую, це теж дуже смачний на е, яйцях майонез. Я його перемішала. Ну і все, наша начиночка на булочки готова. Подивіться, які вони смачні, як вони виглядять, ці грибочки. Знаєте, і вже запах іде по всій кухні. А тепер я беру булочки і начиняю їх цією смакотою. Ось так. На всю булочку. Так. І притрушую сиром. Обильно, ось так. Обильно, обильно. І так я поступлю з кожною булочкою. Ну що ж, наші закусочні булочки, які можна сміливо ставити на новорічний стіл, приготовлені, але ще не до кінця. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і буду погружати їх на шість хвилиночок. Це тільки для того, щоб розплавився зверху сир, тому що наші булочки практично все, що в них готові. Булочки я погрузила в духовку і будемо чекати шість хвилиночок. Ну от і все, пройшло шість хвилиночок і наша закусочка приготувалася. Зараз ми її будемо пробувати. Для краси я їх ще притрушу кропом. Ось так трішечки, так?
І, як говориться, не тільки краса повинна бути і здоров'я. І на кожну ще покладу по листочку петрушки. Ось так. Ось така неймовірна краса на Новий рік у вас також може бути на вашому столі. Не тільки на свято, де можна готувати і <clears throat> на буденні дні, коли дійсно гості на порозі, є таке, <laughs> такий вислів, і дуже швиденько можна приготувати цю таку смачну закусочку. От. І її можна вживати як самостійно, можна також е, вживати і до, із салатами. Це буде йти, тому що гриби білочок, і тут все, що є, воно підходить. От, тож, мої любі, зараз я розріжу і покажу, яке воно в розрізі. Дивіться, булочку я розрізала, видно і грибочки, начиночка, сиру дуже багато. Ну, чому не смакота? Я зараз попробую. М-м-м. Цей легенький хруст, ця м'якота цієї булочки, вона м'яка, запашна, смаки дуже-дуже смачні. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Щасливого вам Нового року, спокійної ночі, Новий рік і швидкої нам перемоги. Щоб в ваших домівках не було ні горя, ні сліз, щоб були тільки сльози радості, лунали дитячий сміх, щоб було кохання в домі, щоб були ваші поруч кохані чоловіки, сини, внуки, дочки. Всього вам самого-самого найкращого. До зустрічі!